Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Артем Тепляков, керівник цифрового видавництва «Експертус», розповів мені, як його видавництво порвало зв'язки з росіянами після початку повномасштабного вторгнення і як російські колишні партнери за це мстяться.
В мене є історія, да, як ми воюємо з росіянами в бізнесовому полі. Отже, «Експертус» – це таке видавництво, як кажуть, гарне, відоме в вузькому колі. Справа в тому, що ми випускаємо вузько спеціалізовані видання для різних фахівців. Бухгалтери, кадровики, освітяни, керівники медзакладів, фахівці з держзакупівель, з охорони праці. Наприклад, «Головбух» і «Кадровик 01» – це такі лише дві назви з журналів, які ми випускаємо. Там загалом майже 20 журналів, експертні системи, онлайн-школи, підвищення кваліфікації. Ось така в нас спеціалізація. Чому «Експертус» – це цифрове видавництво? Тому що ця сфера за останні 10 років теж поїхала в онлайн, як і багато чого іншого в нашому житті. Ще не на 100% переїхала, але вже відсотків на 90. Що ми робимо? Коментуємо нові закони, відповідаємо на запитання клієнтів, роз'яснюємо складне законодавство, взагалі допомагаємо вести справи згідно з законом. Допомагаємо десяткам тисяч наших клієнтів. Це ось що можна сказати про наше видавництво.
Ну так, це щоб ми розуміли, наскільки важливо і в тому числі, як це кажуть, ласий шматок.
Так. Що ж було, скажімо так, до 24 лютого? Справа в тому, що багато років усі ці журнали і інші продукти виходили в видавництві з іншою назвою, це «Пер Україна». Що з ним було не так? Воно працювало на російських технологіях, здебільшого на російських технологіях. До 24 лютого це здавалося можливим. Можливо, напевно, для багатьох українських компаній, які не припинили співпрацю з російським бізнесом ще у 2014 році. Що сталося після 24 лютого, яке змінило наше життя назавжди? У перший же день повномасштабної війни команда прийняла рішення розірвати усі стосунки з російською стороною. Це було таке одностайне рішення. Або робимо своє, або просто встаємо і виходимо. І насправді в рекордні строки в умовах війни нам вдалося створити свої власні українські платформи і від'єднатися від росіян.
щоб продовжувати підтримувати клієнтів, які нам довіряють, сплачувати зарплату працівникам, а їх сотні, сплачувати податки, а це мільйони гривень, бо в нас біла зарплата, допомагати ЗСУ, бо усім нам потрібна перемога. Але російських так званих партнерів це не влаштувало. Нам здається дивним. Вони дійсно вважають, що для них ще залишилося місце в Україні, і росіяни хочуть, щоб це був просто бізнес, заробляти гроші і нічого особистого. Але ми всі вже знаємо, на що йдуть російські гроші. Ось фактично в нас почалася бізнес-війна з російською структурою на фоні загальної війни з Росією. Ця команда перейшла в українське видавництво «Експертус», а росіяни захопили контроль над старим видавництвом, найняли в Україні нового керівника-колаборанта, на жаль, такі існують, найняли в Росії українців, які виїхали туди, і почали телефонувати клієнтам таким чорним піаром проти української команди. Це у фірмовому такому російському стилі. Брехня без жодного доказу, скажімо так. Так що ось вже кілька місяців ми боремось з цим наклепом, окрім всього, що в нас є в житті. Але не маю сумніву щодо рішення, яке зробив я, зробила команда. Впевнений, що ми переможемо, Україна переможе. Наші клієнти залишаться з нами, ми з ними.
І клієнти переможуть. Артем Тепляков, очільник видавництва «Експертус», але розмова наша з ним зовсім ще не добігла кінця, тому що є принаймні два аспекти, які я хочу з'ясувати. А через суд вони намагаються діяти, росіяни, чи все йде тільки от очорнення репутації і так далі?
Зараз все саме через чорний піар, бо ніяких звернень до суду немає. Тому, якщо дійсно є якісь претензії, то так, в правовій державі це вирішується в судовій формі. Але зараз нічого такого немає. Напевно, що правосуддя зовсім невідомо росіянам.
І ще запитання, там ви сказали, що на самому початку широкомасштабного вторгнення перейшли на інші платформи, відмовились від використання російських технологій. Тобто ви готувались, чи це було от рішення продиктоване тим, що сталося, і ви, незважаючи на це, дуже швидко все зробили? Звідки взявся потенціал все зробити?
Ні, Зовсім до цього насправді не готувалися, бо те, що сталося 24 лютого, було несподіваним, неочікуваним, попри всі попередження, але не вкладалося воно в нашу картину світу і не готувалося. Тому це насправді такий подвиг команди, яка була дуже замотивована, щоб зробити власні розробки. І я знаю, що люди працювали там в дуже різних умовах і інколи і вночі, але ось це саме мотивація української команди допомогла зробити це за там кілька місяців, зробити власні технології, щоб від'єднатися. Звичайно, що там є що доробляти, але перший важливий крок він зроблений. І він зроблений завдяки нашій команді.
Пане Артему, от ми почули від вас, яка продукція видавництва, але ж умови істотно змінилися. Як оця широкомасштабна, уже повна масштабна війна вплинула на вашу роботу? Не беремо аспект там переходу на українські технології, розриву з росіянами, а саме на зміст вашої роботи. Чого стало більше, чого менше?
Насправді ми привчилися за там роки пандемії працювати віддалено, і тому я можу сказати, що ось така комунікація, вона збереглася на доволі гарному рівні.
Ага.
І саме команда, вона працює доволі так слажено. Звісно, що в нас там зменшилася кількість клієнтів. Насправді проблема в тому, що просто до багатьох клієнтів ми не можемо з ними зв'язатися. Бо розуміємо, що хтось опинився на окупованій території, якісь підприємства, організації, на жаль, там тимчасово або зовсім закрилися, то ми намагаємося підтримувати тих, хто працює. І, скажімо так, наше завдання – це працювати. Ми саме в цьому бачимо нашу справу, наш вклад до перемоги. Наша справа – працювати, сплачувати зарплату, сплачувати податки, допомагати ЗСУ. І саме так ми зможемо наблизити перемогу і допомогти нашим клієнтам, які теж працюють зараз в непростих умовах.
Ну, і я певен, що видавництво «Експертус», цифрове видавництво «Експертус» досліджує ринок, навіть за тих умов, в яких ми зараз живемо. На що зріс попит, а на що впав попит у вашій галузі діяльності?
Насправді, зараз, напевно, зросла швидкість змін, бо зміни в законодавстві, вони відбуваються і зараз, і нам просто треба швидше реагувати, швидше коментувати всі ті зміни в законах, які є.
Напевно, що зараз клієнтам потрібні такі швидкі рішення. Вони хочуть відразу розуміти, що робити. На що зростає попит? Мені здається, що зростає попит на розуміння, від кого ти отримуєш таку консультацію. Тому, напевно, зростає попит не тільки на текст, яким ми займалися завжди як видавництво, але ще й на такий відеоконтент, да, на допомогу в вигляді відео, коли експерти, да, роз'яснюють вже особисто. Саме ось такий особистісний, можливо, емоційний момент, він відгукується клієнтам, вони на це дуже добре реагують. Напевно, що це просто підтримує, бо ми не тільки професіонали, всі ми ще люди, і нам емоційна підтримка і зв'язок емоційний теж дуже потрібний і заспокоює просто у всіх цих умовах.
Дуже цікаво насправді. Ну і як до людини, яка живе у цифровому світі, у мене до таких людей завжди виникає запитання, наскільки цифровий світ, на вашу думку, відмінний від світу справжнього?
Цікаве запитання.
Як би хто сказав, екзистенційне.
Ну, я це розумію, пане Андрію. Да, екзистенційний, звичайно, що він відрізняється, бо інший темп життя в цифровому світі, інше відчуття реальності. Тому, знаєте, мені здається, що все ж таки ось якийсь гібридний варіант, це такий найбільш гармонійний. Тому, напевно, ми не припиняємо випускати, ну, робити такі офлайнові речі, попри те, що ми цифрове видавництво, там на 90 вже відсотків. І ось, наприклад, зовсім свіжий приклад, коли ми проводили буквально там тиждень тому семінар для працівників охорони здоров'я, це була очна зустріч, бо зараз так багато онлайну, що люди просто починають скучити за живими зустрічами, коли вони можуть поспілкуватися один з одним, поспілкуватися з експертами, і це живе спілкування, воно якраз додає те, чого не вистачає в цифровому світі. Тому ось ми зараз маємо такий подвійний такий протилежні напрями, коли з одного боку діджиталізація, вона збільшується у всіх сферах життя і в професійній теж, а з іншого боку людям дійсно не вистачає живого спілкування, і це теж важливо, і на це теж треба звертати увагу. І не забувати, що ми живі люди, а не кіборги чи біороботи.
Ну і справді, як живі люди, ті люди, які зараз творять видавництво «Експертус», вони в перший же день вторгнення широкомасштабного зрозуміли, що далі так працювати, як до того працювали, маючи російську технологію, маючи зв'язки з Росією, не можна. Негайно ухвалили рішення, практично негайно його втілили, а тепер їм за це мстяться. Ну, ясна річ, що не нехтують своїми бізнес-інтересами люди із країни-агресора. А скажіть, пане Артеме, нагадаю, Артем Тепляков зараз з нами на зв'язку, допомога бізнес-спільноти української у вас є?
Звичайно, що в нас багато партнерів, які нам допомагають, і якраз дуже такий живий відгук від наших партнерів, які нас підтримують, допомагають нам із впровадженням технологій, із багатьма там бізнес-питаннями, то тут в мене немає ніяких питань навіть до наших українських конкурентів, бо ніхто не користується такою ситуацією на свою користь. Тобто і для бізнес-партнерів, і навіть для бізнес-конкурентів в українському полі тут в мене тільки багато поваги.
Артем Тепляков, очільник цифрового видавництва «Експертус», був нашим співрозмовником в етері інформаційного маратону Громадського радіо.